Медична консультація за телефоном – новація, яку міське управління охорони здоров'я започаткувало два тижні тому, вже користується у вінничан популярністю. За період існування на цю гарячу лінію вже звернулось більше трьохсот городян. Найчастіше телефонували, аби отримати консультацію щодо щеплення від грипу та інших інфекційних захворювань. Про те, як можна скористуватись телефонною медичною довідкою, Марія Супрун докладніше.
Вітає довідково-консультаційна лінія з медичних питань, створена за ініціативою міського управління охорони здоров'я та при підтримці міського голови. Для отримання інформації по симптомам та профілактиці захворювань, а також по наданню першої медичної допомоги, переведіть, будь ласка, ваш телефон в тоновий режим, натиснувши після сигналу зірочку.
Саме це ви почуєте, зателефонувавши до медичної довідкової служби за номером п'ятдесят нуль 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 три. Оператор проінформує вас про перші необхідні кроки щодо надання допомоги при травмах та нещасних випадках, отруєннях, інфекційних та алергічних захворюваннях ще до приїзду лікаря або швидкої допомоги.
Швидка медична допомога не літає як реактивні самольоти. Тобто має бути певний проміжок часу, протягом якого швидка має доїхати до пацієнта. Є такі термінові стани, де впливає кожна хвилина на збереження життя людини або подальше успішне лікування. І тому ми намагаємося зберегти оці хвилини і вирішили створити таку лінію, яка би працювала би в рамках «допоможи сам собі» чи «допоможи своєму другові».
На телефонній лінії оператор вам запропонує обрати необхідну з перерахованих категорій.
Якщо вас цікавить інформація по профілактиці та лікуванню алергій, натисніть один. Інформація про інфекційні захворювання – два. Травми та нещасні випадки – три. Невідкладна допомога при отруєннях – чотири.
За словами лікарів, допомога, яку може надати людина потерпілому до приїзду карети швидкої, інколи може не тільки врятувати життя хворому, а й успішно вплинути на подальше лікування. Медична лінія працює у Вінниці трохи більше двох тижнів. За цей час сюди звернулись близько трьохсот городян. Вінничани також можуть і залишити свій відгук про медичну довідку або поставити запитання начальнику профільного управління.
Щоб залишити запитання чи інформаційне повідомлення начальнику міського управління охорони здоров'я, натисніть нуль.
Щопонеділка з сімнадцятої до вісімнадцятої години, зателефонувавши за номером п'ятдесят нуль два нуль три, вінничани можуть також поспілкуватись з фахівцями управління охорони здоров'я та залишити свої пропозиції з приводу роботи медичних закладів міста. Як повідомляють спеціалісти, такий телефонний зв'язок може відбуватися і у режимі конференції, коли крім самого абонента до зв'язку одночасно можуть долучатись і головні лікарі вінницьких медичних установ.
Це жива телефонна лінія, живе телефонне спілкування із тими вінничанами, Які хочуть поставити питання чи щодо організаційного процесу в галузі охорони здоров'я, чи, можливо, більш таких вузьких питань.
Наразі не всі вінничани знайомі з телефонною медичною довідкою, але таке нововведення вважають корисним.
Это, естественно, корисно, потому что когда что-то болит, то моментально надо какую-то реакцию, какое-то какое-то лечение. А мы, не- многие из нас не врачи и не знают. И если позвонить, и если нам что-то расскажут, что-то объяснят, что-то поможет, это прекрасно.
А вже ж корисно, і хотілося б, тим паче малі діти. І часто так бувало, що дійсно ці самі перші, перша ця допомога дуже впливала і набагато менше якби поганих, поганих наслідків потім було.
О, так, звісно, я вважаю, це дуже корисно, тим більше таких ситуацій дуже багато виникає і часто потрібно швидко. Так що я вважаю, що дійсно корисно, я б хотіла дійсно таким користуватися.
Звичайно, це буде корисно для міста, тим паче, коли люди попадають в екстремальні ситуації, де вирішують, можна сказати, навіть де декілька хвилин ситуацію, то це буде досить корисно, коли ця лінія відкрита і будь-який громадянин в цій ситуації може перезвонити, йому нададуть кваліфіковану інформацію, що робити в даній ситуації до того, поки приїде швидка і надасть допомогу. Це дуже корисно. І це, мабуть, я вперше чую, що в Україні є така лінія.
За словами лікарів, найчастіше вінничани телефонують на довідку, аби отримати консультацію щодо щеплення від грипу та інфекційних захворювань. Крім того, неабияку зацікавленість викликає питання забезпечення населення пільговими ліками. Що ж стосується пропозицій і побажань, то більшість з них пов'язані зі створенням відділень сімейної медицини у Вінниці.